Всім привіт! Чергове відео на каналі, і далі буде серія по прицепові. Тяжко трохи по часові, не встигаю, багато не виходить робити, але покажу, що я вже зробив і що, як у нас проходять справи по постройці того всього. Значить, рама була в минулій серії, зварений вже дишель. От. Отак він. Ну, вибачайте, творчий безпорядок. От. Трошки тако заберемо, щоб видніше було. Отакий от вийшов дишель. Він був приварений, о, тут приварений, тут приварений. Зі всіх сторін він весь повністю обварений. От, аналогічно з тієї сторони. Тут я його зробив трохи довше за рахунок того, тут ще буде перемичка. І тут будемо монтувати нашу маслостанцію, можна так сказати, гідравліку для підйому. От, він вийшов трохи довший. Тут о, квадрат 50 на 53 мм. Отако обварений. Тут обварений. Тут вставлений так само швеллер. От, отакий самий, зарізаний, варений. От. Під низом воно все проварено. Ну, мається на увазі оцей квадрат проварений між швеллерів. Він якраз між двох швеллерів сюди прекрасно так стає, плотненько з молоточка зайшов. І там він весь проварений всередині. Плюс для підсилення і для естетичного вигляду я ще отаку зробив тут накладку. О, з бляхи і все проварено. Ну, тут втулочки вже готові, прицепне є, то вже просто не ставлю, бо ще як буде фарбуватися, щоб не розбирати сто раз. Так, їдемо далі. По дишлюві тут зрозуміло. Тут приварені вже косинці. О, все я пообварював. Косинці шестерка товщина. О, для підсилення. Проварив тут. І тут сплошний шов. Тут ще я нічого не робив, бо ще не знаю, де буде циліндр, десь перемичка може буде, ну тут ще я сюди не дійшов. Далі, тут поки в сторону. Ззаді.
Ззаді, як я вийшов з положення з кронштейнами. О, так як оці передні, бачите, вони просто рівні до рами через бляху і все гуд. Тут в нас отака конструкція. Тут два швеллера докупи. Ну, вони просто прихвачені, ще буде все обварюватись. Тут косинця я просто вже проварив. Ну, тут так само бубишки поточені, на болти, на гайки, все зроблено. О, тут пішов один швеллер і плюс вже пішов довгий. Зразу у нас буде виконувати роль перемички. Він там прихвачений, бачите, на прихватках. Тут єдине тільки де проварено, це з тієї, з тієї сторони, о, де косинці, там аналогічно. Отак я придумав. У нас отут от зазор, якраз пролазить палець. Десь може сантиметр там плюс-мінус. Ну, і от інакше я так щось тут не придумав. Тут ще я зроблю такі бляхи сюди. Воно все зашиється, закриється, зашліфується і буде мати вигляд. Ще поки кажу, це так. Ще повністю воно не дороблено. Далі. По тому тут зрозуміло, я думаю, як що до чого. Кажу, тут два кусочка, бачите, отак вийшло, а тут ще взад плюс перемичка. Ну. Далі, подушки. От, покажу подушки. Була виготовлена отака з труби, вон десь, вон валяється труба, вирізані два кусочка на одну, на другу сторону. О, тут десь я знаю, там, що вона десь до троєчки, метал товщиною. Ну, воно ще наживлено, ще бачите, крутиться. Просверлені отвори на М8. От, і подушка, чого так, якби я її прикрутив просто гайкою, вона, ну, десь сіла, наприклад, ну, сяде там на подушку, десь гайка її не втримає, вона по-любому десь провернеться. А так ми що ще зробимо? Тут проваримо, побачимо, може з цієї сторони ще проваримо, або тільки з одної, ну, щоб воно не рухалося. І виходить, подушка має посадочне місце своє. І вже буде в блясі дирка, і в рамі дирка. І вона через бляху і раму буде ото на гайці триматися, о, але вона їздити вже, крутитися собі не буде. От. І от так само з тієї сторони зроблено. О, по усі все. О, тут так само косинці вже приварені. Далі їдемо. Амортизатори. Виготовив я отакі от кронштейни. От.
Для амортизаторів. Знизу вони о, прикручені, видно, до балки болтами. О, а тут мусив виготовити кронштейни. З пластини, все зварне, проварено зсередини, проварено з вулиці. Ну, тут все позачищав шви, щоб було, о, естетично. От. От, і от такі два зроблені кронштейни. Як воно має бути? Значить, кронштейн, о, болти ГБЦ, то з мого Сіата. То я так взяв їх, а може, вони ще й тут будуть жити. Побачимо, вкоротим може, щоб не купляти, бо тут треба трошки довше, ну, такі довшенькі болтики. Так, однією рукою трохи незручно, але зараз я постараюся вам показати. О. Отак він під скісь трохи стоїть. От. Отак він отут виглядає, той кронштейн. Тут, во, от бачите, зазори є. От, тут зазори, що він іде. Плюс будемо сюди точити такі грубі шайби. Дві штуки сюди виточимо, щоб вони плотно сюди зайшли і воно все стягнеться. Тут, от, якщо дивитися, вони, о, тут, бачите, просверлені три отвори, там піде на електрозакльопки до рами. От, а тут, о, тут з тієї сторони і знизу воно все сплошним швом <clears throat> ну, обваримо. То є все діло. Ще залишиться поточити і вже можна буде прихвачувати. От. Сюди зроблений і на другу сторону. От. Три отвори на електрозакльопки будуть до рами, а тут по кругу сплошняком піде. О, ну мусово зробити, бо тут амортизатора не виходить ніяк зробити інакше. Можна було, бачите, він стоїть навскоси відносно колеса і рами. Ну, якби він стояв вертикально тако, можна було б зробити, от, повернути. Так він отак має стояти. О, так можна було повернути, якби він вертикально стояв, через якусь втулку, просверлити отвір і, ну і все. Можна було би його мастирити вертикально, але треба було пробити якісь окремі кріплення на балці самій. А так, у нас готові кріплення є з різьбою. Я думаю, що лучше я вже зроблю тут зверху, ніж там на балці робити. Ну, відповідно, що я тільки стратив час на верхню частину, нижня у нас готова. А так треба зробити і знизу, і зверху. От. Ну, трошки поварив, пошліфував, але нічого страшного. От. І таке надійне. Плюс У нас, якщо бачите, отак він буде стояти. Тут у нас буде йти швеллер вже самого кузова. От. І тим самим свого роду, о, будуть такі, ну, побачимо, може, ще прийдеться десь спереді зробити. Але це свого роду будуть такі, як то упори. Ну, від переміщення, щоб кузов вправо-вліво. О. Ну, всяке може бути, що може буде грати трохи, то свого роду то будуть бокові упори. От. Тут одні, і може ще зробимо щось там спереді. Ну, ще подивимося. От. То от така функція їхня двойна, можна сказати, тих кронштейнів. Отако, трохи кажу, йде час на то є все, бо тут треба сісти, придумати, далі виконати, порізати, поварити, підігнати. То не конструктор такий, що я купив і привіз в гаражі, тільки складаю. То свого роду конструктор, але власного виробництва. То так виходить. І в нас вже, в принципі, ага, ще тут, забув сказати, ще о квадрат 50 на 50 3-міліметровий піде, де во амортизатор, і о десь тут піде перемичка. Він буде як перемичка між рамою, отут, де будуть подушки і ці кронштейни, ну, для підсилення, бо, ну, щоб, бачите, тут трохи така довжина порядна. Я знаю, скільки тут десь, ну, метр 80, напевно, якщо рама наша 2,50 має довжини, ну, то там хай пів метра плюс-мінус. Ну, тут геть мало, то кажу, десь може навіть в районі, ну, кажу, десь метр 80 до 2 метрів, оце від кронштейнів. Ну, у нас тут виходить пустота. От, і ця во перемичка, о, що на дишлі лежить, піде сюди, от, де амортизатор і подушки для підсилення. От, бо, кажу, мало ли що рама трошки довгенька, може пригрузити, де прийдеться сильніше, чи що, щоб на всякий випадок. Ну і тут, я кажу вже, де буде стояти гідроциліндр, я ще не знаю. То тут ще по-любому підуть якісь перемички, підсилення, де буде стояти вже гідроциліндр. Ще я до того не дійшов. Ага, ще зробив я вже кріплення опорного колеса. О. Кріплення в мене було. Оце не було оцеї о такої, ну там трошки така заводська, не така ручка, я зробив по-своєму. От. О, зажати сильно однією рукою. То болт 12-ка. От, був довгий. От, я наварив сюди шайбу. От, загнув його в токарному Просверлив отвір, туди його вставив, обварив. Тут тако на конус позашліфовував, тут так фаски поснімав. І от тут нагрів, загнув, і вийшла в нас така ручка, що зажимає. І от колесо опускається, піднімається, все працює. Болти на 10 до рами. Ну, отак воно тут виглядає. Ну, кажу, потрохи їдемо робити, але не виходить, кажу, швидко, бо не сижу я тут зранку до ночі, нема в мене часу сильно багато, але по можливості, по максимуму займаюся, того що хочеться чим швидше доробити вже, і бо купа всякої різної роботи, і приїжджають, і я до людей виїжджаю, щось там, і грузові зараз машини, то жнива, то те щось трохи там комусь, то клапана якісь, то ще щось, всякої мілкої роботи хватає. Так що от таке коротенько показав, як проходить процес прицепа по роботі. От, що вже вдалося зробити і що маємо ще робити далі. І тут, в принципі, що, ага, ще що я хотів, ну нема, та пластина довга, ще тут хотів сказати. Тут в нас, а на прикладі коротко покажу. Тут піде в нас 6-мм пластина. Проваримо її тут по кругу і піде вона аж до звідси. От це його кусочок. Тут підуть для підсилення від тієї пластини кусинці тут, тут, там з тієї сторони так само. Ну і тут, я ще не знаю, треба буде робити отвори, вже буде коли пластина, раз, ну вже в нас як вийде короб, от, треба буде робити отвори, точити втулки сюди. От, і будемо варювати ті втулки сюди, і вже кузово будемо варити, то будемо робити тут, ну, підйомний механізм. О, на пальцях, все, поточимо, поробимо, буде сюди зроблено. О, так що, кажу, роботи море. Тут фізично не так важко, тут треба спочатку, кажу, сісти, подумати, придумати. Ну, далі то є все виготовити, підігнати, то просверлити, то підточити, то підрізати. І тоді потрошки-потрошки, але, кажу, виходить. Так що, отаке. Вже якийсь трошки вигляд воно має. Раніше то просто така квадратна рамка була на ресорах і все, а зараз потрошки-потрошки воно вже якийсь вигляд набирає свого прицепа. Ну, я думаю, Що, далі в нас на черзі буде, будемо варити вже сам кузов. Ну, мається на увазі платформу кузова. Робити тут, я кажу, де втулки пальці точити, підйомний механізм, на чому воно буде, ну, шарніри, де воно буде ходити. От, і тоді вже будемо робити гідравліку. Після того всього зваримо платформу під кузов, ну, самий низ мається на увазі. І тоді будемо робити гідравліку. Ще не будемо нічого, ні там ні перемичок, нічого, перемички тільки зробимо. І тоді вже будемо займатися гідравлікою. От. І потрохи будемо підніматися доверху. Якщо ми вже тоді зробимо гідравліку, то вже будемо тоді варити перемички, стойки, обшивати, зашивати ще. Ну, роботи купа ще. Ще проводка, ще фонарі, ще борти. Є що робити, але якби не самосвал, то тут, в принципі, вже самі бачите, тут во перемичка би треба було б ззаді тут во ще дати. От, де там ще перемички, варимо стойки і можемо вже зашивати. І... А, ще забув сказати, ще бризговики будемо робити, крила. От, так що, так, якби не самосвал, то тут вже, в принципі, якби добре стати, ще якихось пару днів і прицеп був би та й готовий вже. А так трошки ще, ну нічого. Помаленьку, але впевнено. Так що отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Буду старатися щось показувати, але кажу, бачите, з минулої серії вже по прицепові пройшло трохи часу, бо, ну, не можу, не виходить вплотну займатися. Десь буде більше часу, буде скоріше робота йти, то буду знімати, щось показувати. Так що все, всім пока.